Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми продовжуємо спостерігати за пригодами нашої туркусової квіточки. До речі, туркус – це мінерал, або інакше бірюза. О, міст Сенчо. І, відповідно, колір туркусовий – це бірюзовий, синьо-зелений. Ух ти, а ці штуки піднімаються, це щось нове. Сонну діву ховає темна водна гладінь. 5 погаслих свічок у серці збудять їй гнів. Тобі вибирати, чи далі йти, але смерть ти зустрінеш в обіймах ріки. Угу, не сумнівався. <laughs> Так, вище вже. Зараз глянемо. О, погасла свічечка. Прикольно. Тобто нам потрібно ці свічечки підбивати. Ой. Ну нічого. 5, здається, було. Оп, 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 оп. А, стоп. <laughs> Так не вийде, так? Оп. Ледь не впали. Друга свічечка. Бабах. Вау. Що це взагалі за колесо таке? Так, а як звідси вилізти? А. Угу. Прикольно.
Ну, ще раз спробую. Ні, так не виходить. Вау. Опа, там можна було стати. Ну і все. <laughs> Здолали нас. Але нічого. Зараз біля мосту з'явилися. Так, тут уже теж нічого, вірно. Там вогник, але нам туди вже й не потрібно. Від цієї штуки можна взагалі відштовхуватись чи ні? Чи вона тільки заважає? Так. Ой. Так, вогник потушили. Невдало. Вау. Та штука має їздити. Прикольно. Нічого, зараз спробуємо позабирати тут усе.
Хай собі їде. Так. Не те. Є. Тепер пробуємо поїхати. О. А як же тут? Напевно, треба впасти. Навіть цікаво спробувати дістати тут усе. А! Якби тільки не кальмар. <laughs> Я думаю, це погано закінчиться. О. Ще й здолати не можна, він ховається. До речі. Ага, тут вже заблизько. І вдарити його не можна. <laughs> Треба було підстрибнути. До речі, цікаво, як зараз буде. Чи залишаться тільки ті, які ми не забрали? Чи якось буде інакше? Так, тільки ті, які не забрали.
Є. Так. Ой. Ну, принаймні забрали усе. Все, тепер треба тікати звідси чим швидше. Так, а ці штучки наскільки агресивні? Незрозуміло. Так. Ой. Вип'ємо чаю. Знову вип'ємо. Знову кальмар. Погасити вогники треба. Тепер треба в основному приготуватися і перестрибнути на інший. Невдало. Ой, аж тут. Опа. Ось якось складнувато, якщо чесно. Взагалі. <laughs> Там, я думаю, до збереження вже зовсім трошки.
Ай-яй-яй. Треба або вгору бити. Та вона на мене наїжджає. Так, через секунду будемо там. Так, ось ми тут уже. Один ліхтарик. Якби ще й не кальмар, то може якось би трохи простіше було. А тут ще і колеса, і кальмар одночасно. Так, можна стати в такому місці, <laughs> де нас не зможе дістати принаймні кальмар. Так, це є. Можна їхати десь далі. Потроху. Зовсім потроху. Ой. Тільки не кажіть, що ми будемо тут битися. Так. Тепер будемо сподіватись на збереження після такого страшного шматка. О, на кінець-то. <laughs> Можна попити чаю. Мапа недоступна в цьому місці. А в цьому? Цікаво. Як же потім сюди повертатись, якщо вона недоступна в цьому місці? Так, а це хто такий? Ух ти!
Так, треба потушити вогонь. Можна, до речі, піти зберегтися. <laughs> Так, про всяк випадок. О, дякую. Ух ти ж. О, потушили ліхтарик. Я так розумію, бити йому треба в задню частину. Судячи з усього. Готово. Принаймні з цим розібралися. Мапи тут немає. Тепер, я так розумію, мені треба потушити всі ліхтарики, до яких зможемо дістатися. Так, там ще один. Свічки, точніше, не ліхтарики. Опа! Так прилетіло. Готово. Краб. Є. Далі свічка. Готово. Позбиваємо їм тут ліхтарики ще. Там є збереження. Якось туди треба дострибнути. Бажано. Там нічого не було. Свічки точно тушимо. Ну, хоч збереження трохи частіше. Так, далі що на нас чекає? Треба хоч глянути. Ага, нам потрібно спустити цей міст. Зберегтись ми збереглись. Далі треба дострибнути десь туди, і там, напевно, має щось бути. Дуже цікаве.
Я так розумію, оскільки тут недоступна мапа, тобто і секретів теоретично не повинно бути. Ну, інакше як шукати їх тоді? Хоча не факт. Так. Так. Він вже там кидається. Ще міст навіть не, моста немає, він вже на нас кидається. Не тільки він виходить. Збереглися. Так якось спокійніше. Хто там кидає? Вау. Ага. Тобто його не здолати просто так. Ухлюємо. А! Цікаво. Вип'ємо чаю. Так, і далі десь перехід. Що у нас є тут? О, кальмар є. Угу. І знову. Еп! Це було невдало. Я думав, може там щось є десь. Ага, зрозумів. Він нам знадобиться просто пізніше. Так. Оп. І готово. Треба буде все якось поопускати. Опа, як? А як же спуститися туди униз? А, тут далі їде. Але є проблемка. Може тут якийсь свій буде? Може ні.
Ага, тепер можна. Прикольно так. Тут підняли, там опустили. Залишається <laughs> сподіватися, що потім там буде десь портал <laughs> якийсь. І не доведеться знову йти. А, от і збереження. Ну. Не кажіть, що ми будемо десь зараз битися. Так. Що тут у нас? Хашіхіме. Я почула цокання крихітних лапок на дерев'яних дошках і подумала, що то, певно, пацюк. Однак потім я сказала собі, ні, пацючі лапки були би значно більші та сильніші. Ну, ображає нашу квіточку як тільки може. Аж раптом, на мій превеликий подив, мої прекрасні свічки почали гаснути одна за одною. Непростиме праволомство. Однак я впевнена, що навіть таке нахабне пацюченя заслуговує на мою милість, але тільки після того, як ти відповіси на моє запитання. То що скажеш, як тобі мій міст сьогодні? Правда ж гарний? Ну, правда, напевно. Перепрошую? Ти зухвала нікчемо, геть у цьому не шариш. Я тут, типу, стараюся. Як у тебе язик повернувся так мене образити? Гаразд, якщо ти вважаєш мій міст настільки поганим, я покажу тобі, що таке справжній кошмар. Вау. А від цієї штуки можна втікти? Просто навіть цікаво. А ні. О, зберегтися можна. А, то треба було бігти відразу. Це був би найлогічніший варіант.
Певно, тут я вже не буду збирати усе. Нормально. Треба якось перестрибнути це все діло. Оп. І далі йдемо до краба. Так. І добили. Такий міст поламаний. От і збереження. Так, ну що ж, ми когось розізлили. Не дуже вдало. <laughs> Але міст і правда поламаний. Не дуже він гарно виглядає. Це як відьмаку троль, який брав за поламаний міст гроші, тут, напевно, те саме. Ну що ж, продовжимо ми вже в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.